Я почав грати з дві тисячі дев'ятого року і бачив, як гра змінюється з кожним роком, часом кардинально, а іноді практично непомітно. Коли трава була зеленіша, артилерія зліша, а донат дешевший. І от після не одної тисячі боїв, в один момент я, як свідомий танкіст і трохи втомлений мазохіст, сказав собі: досить, мені потрібна пауза. Нехай гра за рік стане чимось новим, а я подивлюсь, що з цього вийде. Минув рік, патчі, правки, нові танки. Один рік без wot, без артилерії, без сорока п'яти відсотків союзників і без того солодкого звуку, коли твій бронебійний пробиває у вразливу точку. Я вирішив, що час повернутися в ряди справжніх чоловіків. Перше, що завжди відразу кидається в очі і не змінюється, це кнопочка "В бій" біля кнопки "Займи кредит" і "Купи прем". А ось те, що змінились і додали деякі нові перки, це вже цікаво. Особливо, коли твій екіпаж на танку складається з двох-трьох осіб, що робить прокачку значно комфортнішою. Я б не сказав, що вони в корні змінили геймплей, але трохи вплинули на менший В Б Р в бою. До того ж дали безкоштовно їх змінити, як я зрозумів, на невизначений термін. Рідкість, коли щось безкоштовне не викликає підозри. Загалом по гілці прокачки плюс-мінус ті ж екземпляри. Але британські важкі танки, боже, що це за холодильник на гусеницях? Виглядають, ніби їх зібрали з запчастин старого лендровера і тостера, однак Т Т Х доволі непогані. А чехи отримали Л Т з мініганом. Мініган, Карле, ще трохи, і в гру зайде Рембо. А, стоп, уже зайшов. Тоді чекаємо на Дарт Вейдера. Далі я натрапив на дещо, що звучить дуже по-багатому.
Yeah, boy.
п'ять тисяч голди за три D стиль. Вони що там, з нулями балуються? ВГ, я прийшов купити шкірку на танк, а не частину космічного шатла. Тільки я відійшов від цінника на шкірки, як тут танчик по знижці.
Пиздец, нихуя себе. Еба.
Ні-ні-ні, мені здається, гра стала для багатих. Гаразд, настав час вийти в рандом. Перші бої були щось із чимось. Мене не залишала думка, що рандом став якимось зовсім іншим. Противники хоч і поводилися якось дивно, але одночасно грали добре, вицілюючи мої вразливі зони, і жахливо, роблячи якісь незрозумілі маневри. Я навіть вирішив подивитися, можливо, так співпало, що сьогодні саме якесь свято і вихідний. Але ні, звичайнісінький день. Насправді, відповідь лежала на поверхні.
Виявляється, якщо довго не відвідувати танки, нас змусять відігравати розминочні бої, які само собою не заносяться в статистику, щоб ти відчув себе боженькою. Так і заманюють, викинули тебе в тепленьку водичку, погладили по снаряду, і ти вже на гачку. Ех, а я вже подумав, мені почали підкручувати. Ну гаразд. Закінчивши з розігрівом, захотілося чогось ну такого, для душі, щоб не просто поїхати в бій, а увірватися з музикою в голові, як Джон Сіна під інгалятором. Це якось не дуже, це повільніше, ніж бабуся з візочком, це зовсім як у всіх, ось воно, казино емоцій. Ну що ж, у бій. Перші бої явно підкручують, або я щось не розумію. Інакше як пояснити, що я вліпив вертуху по леопарду, причому в такий піксель, що навіть командир в танку вийшов покурити. Снаряд зайшов, наче запрошення в армію, зненацька, але серйозно. Втім, на цьому цукерочки від ВБР не скінчилися, адже в бою є жирні танки як на підбір. І підставляються так, ніби в них справді броня з надії та самовпевненості. Таке, звичайно ж, я не зміг пропустити повз свій величезний калібр. І за пару хвилин вони всі пішли в рубрику «Були та загубились». Ну і як вишенька на торті, сміливий ЛТВОТ, який явно переплутав поле бою з треком Формули один.
What the fuck is this?
Почав кружляти навколо мого союзника, як муха над солодким. І хоча він явно бачив, що я вже прицілився, продовжував кататися, мабуть, на удачу або за старою звичкою. За це й отримав по повній програмі. Весь запас ХП розчинився швидше, ніж зарплата після новорічних коробок. Отак без особливих зусиль, майже в релакс режимі я натикав собі демеджу. Як кухар у майстер-шефі, швидко, красиво і з легким присмаком зверхності. Ці бої як новорічні мандаринки, спершу солодко, але далі точно щось піде не так. За законом ВБР все хороше швидко закінчується, і рандом почав мені потроху відкручувати гвинтики. Моменти, де, здавалося б, я маю влучити в десятку з закритими очима, раптом перетворюється на ой, ну майже. А пробиття? Ну було та сплило. Гра чітко дала зрозуміти, ваш ліміт удачі офіційно вичерпано. Звертайтеся в наступному житті. А якщо ти, як я, без преміум аккаунта, то ця гра перетворюється на симулятор виживання в сірій зоні. Кожен постріл без пробиття – це як кидати монети в фонтан, де загадувати бажання заборонено, а ремонт техніки за цінами, як у СТО для Бентлі. Після кожного бою ти не рахуєш фраги чи асист, ти рахуєш, скільки ще боїв залишилось до того моменту, коли доведеться продати щось зайве. І це ще не кінець страждань. Рятувало лише одне: на складі ще були запаси споряги, тож не довелося розкошелюватися на повну котушку, а лише на половину. Економіка, та вона ж стабільна, завжди в мінус.
На моє щастя, чи скоріше в стилі повезло як утопленику з феном, це був чудовий момент перевірити, а чи відкручує гра тим, хто не заносить у неї шекелі. І от я награв стільки боїв, що мій екіпаж почав називати мене батько сесії. І ось до чого я дійшов. Хоч ти золото в трусах носи, твій розкид гармати все одно іноді такий, ніби ствол косить на дачу до бабусі. Бувають бої, де снаряди самі залітають у найсолодші місця, як олів'є в новорічну ніч. А бувають, що твоя гармата стріляє так, ніби ти тримаєш її в зубах після анестезії. І от висновок: рандом то як рулетка в поламаному казино. Можеш хоч весь місяць годувати гру донатом, але якщо не твій день, то хоч танцюй із бубном перед монітором. Все одно отримаєш три нулі поспіль. У такі моменти навіть найспокійніший гравець перетворюється на стендапера з виразним репертуаром. Тут або ти залітаєш у топ, наче ракета Ілон Маска, або падаєш униз швидше, ніж F P S на калькуляторі. Рандом є рандом. А от що дійсно може впливати на твої результати, так це союзники. Тут як у лотереї, ніколи не знаєш, хто тобі дістанеться. Один сидить собі з келихом глінтвейну і переживає, щоб виноград на дачі не померз.
Херово, виноград померз.
Кабачки.
І горіхи.
Та там всему хана.
Інший давно відпустив усе в танках і дивиться на гру з таким поглядом, ніби пройшов усі п'ять стадій прийняття.
Здорово, старичок, игра для долбоебов. Не дуже.
Параша как и была.
Але часом режими виходять цікаві.
Роки йдуть, проблеми ті ж.
Ну а хтось зовсім налаштований вкрай агресивно, і навіть три позначки на гарматі може стати приводом для агресії.
Есть четкое, он окрасил себя в те цвета, которые он окрасил себя.
У тому ж бою я випадково штовхнув союзника. Не тому, що токсик, а просто він влетів переді мною, як голуб на центральну площу. Різко, красиво і без попередження. А я вже був в русі.
Ти пихаєшся, шляпа ти, трьома відмітками.
Та ти успокойся, випий п'ятдесят грам.
Ти я успокоєний, просто такі такі ти да мене за блядь, нахуй ти мене толкнув, питай, ти мене питаєш, скільки мене боїв, блядь, ти що, до чи що? Іди нахуй, дав би, ти мене бісиш, блядь.
Та ти... Я всього лише хотів пояснити, що штовхнув його випадково, і за велику кількість боїв він сам, напевно, хоч раз когось штовхнув. Але у відповідь отримав словесну бурю, ніби відкрив вікно в розпал грудневого шквалу. І є ще особливий тип гравців, агресивно-комедійний. Ти як віник драний носишся по мапі, контролюєш кожен кут, граєш на всі двісті відсотків, ловиш момент, пробиваєш, танкуєш і думаєш. Начебто все зробив правильно, і навіть наприкінці встиг ще добрати дамагу. Однак знаходиться така людина, яка все одно чимось незадоволена.
Колись було інакше, було тепло, по-домашньому, якось було більше розуміння. Танкісти тоді були не просто гравцями, ми були як одна велика родина, яка сварилася, але потім разом брали базу. Старічки, гадаю, ви пам'ятаєте. А от що стабільно роблять за розкладом, це преміум танки. І з кожною новою моделлю враження тільки посилюється, що ти граєш в якийсь форсаж.
I think the girls with their nails done now.
Проте добре, що хоч іноді не забувають додавати танки не за донатну валюту. Тут тобі і Йог, і Бабаха, і сто двадцять два Т М. Ось тільки уявляю обличчя гравців, хто колись виклав за них реальні гроші. І там десь читається класичне.
Да блять!
Єдине, що тримає свій курс на токсичність із завидною сталістю, це арта. І справа не тільки в тому, що вона може приліпити тобі по п'ятсот. Ні. Проблема в тому, що вона тримає тебе у вічному стані емоційного підвисання. І ось ти проклинаєш її усіма мовами світу і відчуваєш солодку помсту, наближаючись до неї. Але вона вирішує піти на дно, ну або самознищитись, тим самим відбираючи у тебе можливість, наприклад, виконати особисте завдання. Не катастрофа, звісно, але осадочок то накопичується. Попри все це, ти все одно повертаєшся. День за днем, бій за боєм. Бо є в цій грі щось магнітне. Атмосфера, хардкор, трохи казино і трохи карми. І той самий момент з мокрими долоньками, як трава на малиновці зранку, коли ти робиш щось неймовірне. Тримав фланг, вивіз, врятував, і в чаті тиша, або навіть молодець. І ти ловиш себе на думці, а може, все не так і погано. А потім знову приліт від арти і все спочатку. Але знаєш, без цього вже якось не так, бо ми не просто пікселі в бою, ми танкісти з характером, з історіями, з вічним бажанням взяти базу. І хай там що, навіть коли гра підкидує суцільну сіль, ми все одно натискаємо в бій, бо танкісти не здаються, вони ремонтують, заряджають і їдуть далі. До зустрічі в черговому бою. І нехай цього разу арта буде на твоєму боці.